З двадцять першого по двадцять четверте серпня у Варшаві проходив чемпіонат світу з греплінгу. У складі збірної України нашу державу представляла п'ятнадцятирічна спортсменка з Ізмаїла Діана Пойда, яку називають Амазонкою. Діана – віце-чемпіонка світу з М М А дві тисячі двадцять два, чемпіонка Європи з бойового самбо та чемпіонка України з греплінгу та панкратіону.
Цей чемпіонат був проведений на високому рівні. Е, Вікова категорія всіх учасників була від е, п'ятнадцяти років і е, до тридцяти п'яти. Е, Ізмаїльчанка Пойда Діана, е, яка вже е, має досвід е, в розділі ноугі, вона займала, зайняла перше місце, е, в розділі ноугі, в розділі гі боротьба, боротьба в кімоно друге місце.
У перший же день змагань Діана перемогла борчиню з Казахстану і стала абсолютною чемпіонкою світу з греплінгу у розділі ноу-гі, принісши своїй команді золото.
Е, Бій тривав п'ять хвилин. Суперниця була трішечки більше, ніж я важила. Перемогу отримала вольовим на руку. Я не зупиняюсь на досягненому і буду рухатись далі на другий чемпіонат світу. У наступному році я планую виступити на чемпіонаті світу з греплінгу, панкратіону та М М А.
Та тяжка схватка, великі, велика вагова категорія. Е, Діана виступала в категорії шістдесят п'ять плюс. Е, Це усі спортсмени, які ва-, важать більше, ніж шістдесят п'ять кілограм, це і сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто, і так далі. Але зу-, зусилля, м, напористість, характер, е, допомога тренера, м, е, зіграла роль. І Діана отримала цю нагороду і вбила себе в історію спорту.
А ось у розділі гі боротьба у кімоно Діана посіла друге місце та виборола срібло.
Так як тут кімоно, вона до нього не привикла, не були по-, певні проблеми. А та спортсменка явно мала дуже гарний досвід. І, е, Діана напориста була, вона йшла вперед, але допускала помилки, і суперниця її на них ловила.
Чемпіонату передували важкі тренування.
Підготовку Діана прохо-, проходила на базі Палацу спорту, на базі клубу боксу «Дунаєць», е, на базі ДЮСШ вільної боротьби, Ізмаїльської ДЮСШ вільної боротьби та Сара Джим, Ізмаїльський тренажерний зал.
Поїздка спортсменки до Варшави стала можливою завдяки підтримці небайдужих містян.
Діана <clears throat> пройшла відбір на два чемпіонати світу. Е, Вона, вона мала змогу поїхати на чемпіонат світу в Абу-Дабі по М М А.
та на цей чемпіонат світу. Але із-за браку коштів я прийняв рішення вибрати один чемпіонат світу, на який ми відкривали збір. І на цей чемпіонат гроші зібрали всім, всім Ізмаїлом.
За словами тренера Максима Журавльова, в такі моменти дуже відчувається нестача фінансової підтримки від держави та місцевої влади.
Спорт вищих досягнень, він повинен підтриматися державою. Це моє особисте мнення. Хочу також нагадати, що через місяць відбудеться чемпіонат світу в Афінах, в Греції, на якому виступять три, три, три спортсменки клубу М М А Ізмаїл. Це возрастна категорія дванадцять-тринадцять років. Тому ми готуємося, ми не чекаємо, ми поїдемо однозначно.
По приїзду до міста чемпіонка отримала привітання з перемогою від місцевої влади у вигляді публікації у Фейсбуці.
Наразі ми відтримали на страниці, на страниці мера міста Ізмаїл привітання, так, на страниці у Фейсбуці. Наразі ми отримали в телефонному режимі привітання від Морії Тетяни, яка очолює відділ молодіжі і спорту міста Ізмаїл. Лічно <clears throat> поки не було ніяких привітань, але люди мають свою роботу, мають справи. Можливо, можливо, через декілька часу, за якийсь час пройде, можливо, і визовуть, поздравлять. Можливо.
До прикладу, мер маленького містечка Ківерці, що на Волині, виділив переможцю чемпіонату світу грошову премію у розмірі тридцять тисяч гривень. В Одесі дівчат зі збірною, посівших перші місця, місцева влада нагородила новенькими айфонами. А у Боярській громаді чемпіонів зустрічали білбордами з їх фото, кульками та квітами.
Це важливо для міста, це важливо для людей, які здесь, у цьому місті проживають. Для них це важливо. Важливо, щоб спортсмени, які досягають таких результатів в такий тяжкий час, не, не без допомоги держави, от це важливо, щоб їх помічали. Помічали. Тренерів не треба, спортсменів. Я вважаю, що це не є проблема на банері міста зробити фото з спортсменами вищих досягнень. Да?
А ось велику подяку вся команда хоче висловити нашим славетним воїнам, завдяки яким молоді спортсмени мають нагоду відстоювати нашу країну на світових спортивних аренах.
Не зважаючи на ситуацію в Україні, не зважаючи на воєнний стан, не зважаючи на відсутність фінансування з боку держави, ми тренуємося і ми виїжджаємо, і ми завойовуємо медалі вищого гатунку. Тому я зважаю, це, це, це саме головне і хочу виразити подяку в першу чергу тим воїнам, які на зараз захищають нашу страну від російської агресії. Завдяки їм ми маємо змогу виїжджати, завойовувати і збирати. Пусть на, на своєму спортивному фронті, але це не, не менш важливо.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.